Україна та Велика Британія запускають спільне військове виробництво. Про це лідери країн оголосили під час зустрічі у Лондоні. Президент Зеленський прибув туди напередодні. Він зустрівся із спікерами обох палат парламенту та його величністю королем. За візитом українського лідера спостерігала наша оглядачка Світлана Чернецька. Вона розповість усі деталі.
Червона доріжка для українського президента. Серед усіх світових лідерів він тут найчастіший гість. На Даунінг-стріт 10 Кір Стармер приймає його вже четверте. А синьо-жовтий прапор з даху будівлі не знімають від початку повномасштабного вторгнення. За зачиненими дверима лідери проводять двосторонню зустріч, а потім виходять у сад прем'єрської резиденції. Тут на них чекають українські військовики та їхні інструктори програми «Інтерфлекс».
Good afternoon. Слава Україні!
Can I just welcome you to Downing Street?
Дозвольте мені привітати вас на Даунінг-стріт.
It's really a privilege and a pleasure to welcome not only President Zelensky again, he's a regular now at Downing Street, but to have you here is a really special privilege of mine.
Це радість та привілей зустрічати не лише президента Зеленського, він уже завсідник тут, на Даунінг-стріт, але і вас приймати – це особливий привілей.
From the very beginning of this war, I'm very thankful to
Я дуже вдячний всім вам, дякую за програму «Інтерфлекс», за цю дуже важливу тренувальну місію, усім 13 державам, задіяним у ній.
all of you, and thanks for Interflex for this very important training mission to 13 countries, as you said, and really almost 30,000 of Ukrainian soldiers been in this.
І вже майже 60 тисяч українських солдатів пройшли цей вишкіл. Я вдячний вашим країнам, вашим народам за підтримку українців, українських воїнів. Ви допомагаєте посилювати нашу армію, вижити в Україні і боротися.
Частина вояків отримала тут базову підготовку і вже за 2 тижні повертається до України долучатися до боротьби. І ще частина приїхала опановувати інструкторський курс. Вони вже відвоювали і передаватимуть свій досвід новобранцям удома. Саме ці українські бійці першими дізналися про результати зустрічі двох лідерів.
And I'm really proud that this afternoon we're able to announce an industrial military co-production agreement, the first of its kind so far as Ukraine and UK are concerned, which will be a massive step forward now in the contributions we can continue to make, and is really a symbol of not only our
Я радий оголосити про угоду щодо індустріального військового спільного виробництва. Перший такий документ між Україною та Великою Британією, і це буде величезним кроком уперед. Також він є символом не лише спільної роботи протягом конфлікту, а й нашої столітньої угоди.
Again, we are thankful and happy that we have only once, by the way, we have only one such strong 100 years security agreement, bilateral one between our countries.
Ми дуже раді мати сторічну безпекову двосторонню угоду з вами. Це єдина така угода. Це була історична мить і гарний результат сьогоднішньої зустрічі про спільне виробництво.
This is very historic moment.
Воно посилить наші обидві нації.
It was.
Подробиці цього спільного виробництва лідери не розкривали, але відомо, що обговорювали виготовлення дронів дальнього радіусу дії та перехоплювачів, а ще посилення необхідними засобами протиповітряної оборони України. Також президент Зеленський передав перелік російських компаній, залучених до виробництва гіперзвукових ракет «Орєшнік». Більшість із них досі не під санкціями.
І ще одна червона доріжка чекала на президента Зеленського у будинку парламенту. Тут він зустрівся зі спікерами обох палат.
Mr. President, welcome to Speaker's House.
Пане президенте, вітаю вас у будинку спікера.
Welcome home, because we feel this is your home whenever you need Always available.
Вітаю вас вдома, бо ми відчуваємо, що це ваш дім. Коли ви приїжджаєте, тут завжди вам раді.
And the same with you.
Дякую вам за цю зустріч і дякую за ваш приїзд до України на міжнародний саміт у Бучу. Правосуддя дуже важливе для України.
Absolutely overwhelmed at what happened to the people in Bucha.
Я досі цілковито переповнений емоціями стосовно того, що трапилося з людьми у Бучі.
I will never forget that day when I met you, along with other speakers of Europe
Я ніколи не забуду той день, коли я з вами зустрівся разом з іншими європейськими спікерами, з тими сім'ями, їхні емоції.
and the families and emotion. Nobody could ever imagine the horror
Ніхто ніколи не міг уявити жахіття, які пережили ці люди.
butchery, torture, murder,
Тортури, вбивства і заради чого? Нелегальної окупації України.
and illegal occupation of Ukraine.
Ваш народ уже так багато настраждався, але єдине, що я можу гарантувати, це єдність нашого парламенту.
Your people have suffered so much, and this continues. But the one thing I can guarantee is the unity of the House.
Ми всі до єдиного підтримуємо народ України, і ця єдність ніколи не похитнулася.
We are at one in support of the people of Ukraine.
Обговорили політики і ситуацію на Близькому Сході, зокрема загрозу від співпраці Росії з Північною Кореєю та Іраном. У рамках візиту президент Зеленський поспілкувався із провідними аналітиками країни в Королівському інституті міжнародних справ Четем Хаус і зустрівся особисто із його величністю Чарльзом III. Українського лідера король запросив у заміську резиденцію у Віндзорі. Це вже втретє вони спілкувалися віч-на-віч, і це надзвичайно рідкісне явище. Такої кількості приватних аудієнцій у монарха за такий короткий термін не мав жоден світовий лідер. Чарльз III справді переймається ситуацією в Україні та приділяє особливу увагу пораненим українським бійцям. Із Лондона президент Зеленський разом із британським прем'єром прямують до Нідерландів на саміт НАТО. У Гаазі збираються усі 32 лідери країн військового альянсу. Генсек НАТО запевнив, що на зустрічі в Гаазі учасники мають узгодити рішення щодо прив'язки збільшення оборонних витрат альянсу до питань української оборони. Світлана Чернецька, Юрій Романюк. Подробиці, британське бюро телеканалу «Інтер», Марафон, Єдині новини.